У дитинстві я ходив до церкви, а коли батьки перестали мене туди водити, я іноді ходив із друзями. У старших класах я пішов у Young Life та отримав насолоду від цього. Я відчув себе ближче до ідеї Бога, і я тоді справді копався у цих почуттях. Ви захоплені моментом, веселощами та компанією і відчуваєте, що є частиною чогось більшого. В останню ніч табора вони посилають усіх шукати місце, де можна побути на самоті. Для нас це шанс подумати про все, що ми говорили того тижня, і з'єднатися з Богом, якщо захочемо. Я лежав у траві, дивлячись на зірки, щоразу сподіваючись, що щось всередині нарешті клацне. Цього не сталося. Я просто провів час на самоті у темряві на природі, розбираючись зі своїм життям самостійно. І в якийсь момент в мені клацнуло дещо інше. Ми можемо звернутися по допомогу тільки один до одного і до себе. І ми повинні щось робити, якщо хочемо щось змінити у своєму житті. Тим не менш, то був чудовий час.
Це часта проблема в нашій культурі, чи не так? Люди розчаровуються в Богові, тому що не відчувають емоції або тому, що він не відповів на їхні молитви тощо. У всьому цьому є одна проблема. Люди уявляють собі Бога як такого собі джина, який має задовольняти всі їхні бажання. Але Бог є творцем світу, він нічого нам не винен, і вимагати щось від Бога є щонайменше наївним вчинком. Але ось що ще важливо, існування Бога не залежить від наших емоцій. Те, що я не відчув Бога, ще ніяк не доводить, що його немає. Тому важливо розглядати докази, що ґрунтуються на розумі та здоровому глузді, а не просто покладатися на емоції. Окей, ти не відчув Бога і став атеїстом. Добре, поясни мені, чому існує Всесвіт, як він виник без причини, чому він тонко налаштований на життя, звідки в нас з'явилася свідомість, звідки взявся моральний закон і так далі. Тобто недостатньо просто послатися на свої почуття. Усім нам необхідно побудувати картину світу і пояснити, як ми тут опинилися.